І я знову буду показувати вам сервер Clash of Clans. Ну, сервер, як ви знаєте, от тільки 10 ратуша. Зараз 9 рівень. О, капець. Ну, тут, бачите, от з самого верху немає, ну, немає тут вище або нижче, ніж Золота ліга. Як бачите, в мене 4000 кубочків, у мене є золота ліга. Вони ні падають, ні зростають. Мене звати Петро. І багато тут я не ставлю, як бачите, бо сервер може просто не зайти. На цьому сервері немає нескінченності чорного еліксиру, а от в цій програмці, через яку я заходжу, от бачите, є 5 серверів. Тільки один з яких має нескінченність чорного еліксиру. Давайте візьмемо там казарму у нас. Давайте темну казарму. Та я візьму. Давайте візьму цю ще. Цю. Так, кабанів. Беремо кабанів. Ще скільки кабанів можна? 5? А ні. Ще два кабани. Що у нас є? От бачите цю армію. Давайте саме головне, що тут можна. Саме головне, що тут можна. От. Що тут можна і улучшати все, і, ну, як в самому настоящому Clash of Clans. І ще що можна, то нападати подбор. Бо є багато таких серверів. Є багато таких серверів, що нема подбору, а є тільки от гобліни. Зараз ще що улучшим. Скільки вони? Големов моїх. Ой. Дивіться, які мускули мають. Ну, коротше, давайте ж. Чим пошвидше.
Максимально і відьму один раз. Так, нападемо. От як я вам казав вже, що тут є подбор. Давайте цього пацика попробуємо замучити. Але як бачите, нам воно ще поки що не улучшило тих големів, все решта. Ще треба було пек взяти. Де вони там? Йо, я не там кинув. Тут я здув, коротше. Давайте пробуємо все пеками і однією хілкою. Хілка. Давайте ще два драгу. Всю решта пеки. Ой. Не можна, значить, давайте ще одну. Ні. Шари. Два шари і одного варвара. Готовить. Так. Давайте заморозку все-таки. Тільки воно мені дасть одну заморозку. Так, давайте ще я хочу от кого прокачати. Кого у нас рівня? 20-го. Давайте ще до 30-го улучшимо. 105 тисяч чорного еліксиру. В справжньому житті його дуже тяжко назбирати. Дуже навіть. 115 тисяч еліксиру. Ви бачите, він улучшується все в однаковий час. 125 тисяч чорного еліксиру, 130 тисяч. 135, ну по 5 тисяч воно збільшується, або 40 тисяч. Давайте ще один раз. І ще один раз. Все, бой, подбор. Какашка тут пофермити справжньому житті можна. Тут що, давай. Ні, цього ні. Хочу таку якусь тяжкого, та як щойно було. Що в нього нічого нема? Арбалет один.
Окей. Що ж? Ні, цього ні. То тим более. Тим более. Тим более. Що, тут самі чи що? Ні. О! Так. Спочатку ми тут варвара пустимо. О, пацан, тобі здесь крыша. Крыша ему, да, пацаны. Тако. Берем тако. Цик, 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 цик. Подивіться тільки на це. Подивіться, як тут можна встояти проти. Ми тільки 7% взяли, я не можу. Я нашого короля чуть не здох. Ну, пеки всі є, ну тут пеки, дивіться, які вони тут блатні. Ні, один вже здох. Це як вони рубають мощно стіну. Дивіться, який драго блатний. Ну, пеки тут взагалі сила. Майте ратушу беріть і все, дивіться. По одному ударчику. О. Ні, по два. А, бери ту штуку. Чесника беріть. О, ще один тут двоє збоку. Ні, два їх. Ну то капець, капець. Ну, дві зірки взяли. Окей. І так. Дивимося. Давайте щось одне, одне поставимо. Адську башню. Дивіться, 11 рівень, дивіться. 11, 12. Ну, адська башня просто жесть. Ви би бачили, яка то штука. Вот ще один мінус є в цьому серваку, що тут немає. Ну, як немає кланів? Тут є клан. Напевно, ви всі подумали, як він сказав, немає кланів. Я йому зараз харакірі зроблю. Дивіться, перші всі тут клани. О, Спарта, давайте посидіть. Ти що, обнаглів? В цьому серваку кожному. А, він типу так зробив. А ну создамо свій клан. Так, де тут клан? Клан. Создать клан.
Заходьте в мій клан, до речі. Па. Відкритий, все зробили. От. Клан. Па. Клан. Внимание, секунду. Петро. Так.